Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І традиційно перед початком розповіді я хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, пише коментарі, ставить питання. Тобто всім тим, кому цікава моя робота, хто приділяє взагалі увагу тому, що я роблю. Щиро вдячна вам за вашу увагу, за ваш час і за ваші добрі слова, за підтримку моєї роботи. Отже, тепер до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, <laughs> скажімо так. За останній час накопичилось дуже багато різного посуду, і я потрошку хочу його розпродавати, тому що нема де зберігати. Дещо я залишаю собі, звичайно, але я покажу вам тільки те, що пропоную на продаж. Ну, так би мовити, такий, скажімо так, розпродаж. Мені не дуже це подобається, але тим не менш ніде правди діти. Я пропоную вам дещо купити, якщо сподобається. І ще така річ, мені пропонували відразу називати ціну того чи іншого предмету. Думка слушна, але тим не менш, мене багато дивляться людей не тільки ті, що купують посуд, не тільки ті, що хочуть купувати посуд, а просто цікавляться німецькою порцеляною, європейською порцеляною. Тому все ж таки залишимо так, як є. Є Telegram-канал, є пошта, є вайбер. І, будь ласка, я завжди на зв'язку, майже, ну тільки вночі, напевно, я вимикаю всі ці мережі і взагалі телефон. А так я відповідаю, практично завжди я відповідаю на якісь запитання і на будь-які повідомлення. Отже, починаємо. Отже, починаємо з невеличкої вази, висота якої 11,5 см, ширина 10 см, білосніжна порцеляна, прозора, ну тут, на жаль, не видно, перепрошую, але така, бачите, серединка ніби навіть зеленкувата така, і гарно просвічується ця вазочка. Золотий обідок, вже потьмянілий, досить потьмянілий. Деколь з обох боків однакова. І по тілу вази розкидані ще невеличкі такі бутончики. Нічого особливого, але вік у неї 100 років цієї вазочки. Ви бачите клеймо. Клеймо старовинне, це компанія Шонау, брати Шонау і Сван. Саме 24-го року вони об'єдналися і 6 років проставлялось таке клеймо. Далі я пропоную вам чайні тріо. І три перші з них, вони також старовинні, можна сказати старовинні, можливо, навіть і антикварні. Але кожна з них має маленькі, маленькі якісь такі Не вади, напевно, а просто недоліки. Ну, давайте дивитись. Перша чашечка, перша трійка. Ось вона так виглядає. Тут немає позолоти, тут є дуже гарний візерунок. Колір, ну, на камеру він більш яскравий, жовтий, скоріше гірчичний колір. Але дуже гарно це зроблено. Рельєф ззовні, ручка. І ось така невеличка крапочка тут залишилась. Не знаю від чого, але ось така крапочка. Блюдечко. На блюдечку і на тарілочці є маленькі елементи потертості, але вони майже, ну, їх важко знайти. Але подивіться на цей рельєф, на це оздоблення. І ось така чудова тарілка. Ось така чудова тарілка. Це старовинний мітертайх. Не скажу, якого року клеймо, але знаю, що десь, мабуть, або до Другої світової, або зразу після Другої світової війни. Це перше тріо. Так, поставимо його. Наступний комплект вже іншого кольору. Тут є позолота, її досить багато. Оця позолота всередині, вона потьмяніла, вона досить темна. Але подивіться на цю ніжку, на ручку. Клеймо, якщо ви подивитесь, то побачите, це Шерцер компанія. І стоїть 50 років цій компанії, а заснована вона була в 1880 році. Ну, ось маєте уявлення про вік цієї чашки. Напевно, після 30-го року якийсь період ставили таке клеймо, ну, ось, напевно, 30-х років. Хоча, можливо, хтось скаже мені, що це такого бути не могло, що воно пізніше. Ні, я все ж таки схиляюсь до того, що це 30-ті роки. Бачите, тут навіть є отакі літери на ніжці, яким позначали німці декор, назву декору. Це теж цікава історія, потім якось, як буде нагода, я розповім те, що я почитала. Ну, ось такий малюнок, блакитний колір і золото. Єдина вада тут, теж недолік, тут на чашечці є маленький-маленький такий, ну, будемо казати, скол, але його майже не видно. Ну, оце така вада в цій чашці. Дивимось далі. Тарілочка, блюдечко в ідеальному стані, дуже гарне, всюди позолота. І дійсно позолота дуже-дуже така пристойно збереглася. І тарілка. Так само тут. Такий декор, теж в гарному стані вона збереглась, ця десертна тарілочка.
Це ось друга чайний комплект. І третій комплект від компанії, відомої німецької компанії Йохан Зелтман. Я колись розповідала, що було два брати, які починали разом, а потім один пішов з компанії, а саме Крістіан Зелтман, і заснував свою компанію в місті Вайден, Зелтман Вайден відомий, а Йохан Зелтман залишився в місті Вохенштраус і там займався своєю роботою. Це клеймо, яке ви бачите, воно проставлялося з 1917 року по 1932 рік. Чашка має ось такий вигляд. Тут всередині трошки потерта оця золота зірка, яка прикрашає денце. Все інше в гарному стані. Блакитно-золоте оздоблення, ручка теж така красива. Знов таки блюдечко. Блюдечко в нормальному стані і навіть позолота збереглася дуже добре. І так само тарілочка. Ну, тут є тільки маленька крапочка чорна, але це вже при виготовленні якісь були такі. Вона залишилась з того часу, як була виготовлена. Ось така позолота. Всюди те саме клеймо. Йохан Зелтман. І також будемо вважати, що ця трійка антикварна. Ще одна трійка, вона вже іншого періоду, це період друга половина ХХ століття. Ось така чашка. Клеймо тут, зараз хвилиночку, я вам покажу його. Я хочу так, щоб світло падало і чіткість була. Ну, ось так. Вона виготовлена в місті Плау, така була компанія, вона потім війшла, мені здається, до складу Ширхольц. Дуже красива чашка. Подивіться на цю форму, і ручка гарна. Деколь складається з різних частин, і теж є рельєф, по краєчку йде рельєф. Блюдечко так само оздоблене. І ось така тарілочка. Дуже ефектна трійка. Ну, по-перше, вона красива, по-друге, вона практична. Бачите, тут написано, що виготовлено в Німецькій Демократичній Республіці.
Білосніжна порцеляна. Ось така гарна трійка. Так, тепер у нас ось така велика сухарниця, її діаметр 23 см. Вона височенька, прорізна порцеляна, білосніжна порцеляна, чудовий малюнок всередині, вона дуже гарно оздоблена, золотий краєчок. І тут стоїть клеймо ось такою гарною альтанкою. Формарінбад. Ну, я нічого не знайшла про цю компанію, окрім того, що її досить багато. Її досить багато зустрічається і її добре купують. Ну, то я наважилась, сьогодні, оце перший раз я наважилась її придбати. Вона дуже гарна, ця сухарниця, чесно вам скажу, і вона мені подобається. Але я її все ж таки виставляю на продаж. Думаю, що прорізної порцеляни ніколи не буває забагато. Тому, будь ласка. Ще одна тарілочка невеличка і так глибоченька. Вона від Kaiser, від компанії Kaiser, і напис серії Черубін. Не знаю, Керубіно, напевно, мається на увазі. Вона поживша, і так скажу вам, добре поживша, але не в тому справа. Подивіться поєднання позолоти. Тут тільки золотий малюнок, трафарет, я так розумію, накладений цей малюнок, це не ручна робота. І різного кольору ця позолота. Ви бачите, вона відрізняється темніша і світліша. Я навіть, напевно, не буду її виставляти на продаж, тому що вона така, ну, поживша. Для себе я взяла для того, щоб мати такий зразок. Мені сподобалась тарілочка. Ну от, і тому, можливо, хтось щось знає більше про таку техніку, то буду вдячна за коментар. Але ось дуже вона мені сподобалась, ця тарілка.
Далі я вже знімаю <laughs> з висоти, тому що неможливо показати цю тарілку повністю з іншого ракурсу. Її діаметр 32,5, майже 32 см. Вона неймовірно ефектна. Вона також має маленькі вади. Ну, що ж робити? Старий посуд. Тут є от легкі потертості по краєчку трошечки. Оцей коричневого кольору малюнок. Трошечки, бачите, тут він є. І дещо в деяких місцях, ось тут є деякі такі елементи. Я думаю, що це трафарет. Я спочатку думала, що це ручний розпис, тому що дуже схожий. Але, скоріше, все ж таки, це майстерно зроблений трафарет. Неймовірної краси і рельєф. Подивіться на цей рельєф.
Або це блюдо, або це така таця. Ну, можна по-різному її використовувати. Величезної форми, ну, для печива, для солодощів, звичайно, це можна. Але вона сама по собі дуже-дуже гарно виглядає. Це Шуман. Я спробую перевернути її, щоб вам показати. Да, це клеймо Шуман. Догори ногами, перепрошую, але таке клеймо проставлялось в 60-х, 70-х роках. Ну і так треба розуміти, по декору, по дизайну, це скоріше 70-ті роки, ближче до 70-х років. Неймовірно ефектне блюдо, і я також його пропоную на продаж.
Отже, працюємо на контрасті від найбільшої тарілі до найменших. Невеличка кількість, 9 таких підставочок я пропоную вашій увазі. Підставочок під келихи або чашки з гарячими напоями. Це компанія Фюрстенберг. В 70-х роках виконала серію таких підставок. Вони, напевно, робились на замовлення тим чи іншим місцем. Вони такі сувенірні, ці підставочки, але практичні, тому що їх легко використовувати не тільки вдома, а я думаю, що і в офісі десь на роботі дуже так приємно, коли ви подаєте напої, ну, навіть і воду, це не має значення в склянці або в картоні якійсь, в картонному посуді, ну так, різні бувають ситуації. І ось для того, щоб не псувати меблі, ви можете запропонувати от такі підставочки, які самі по собі є витвором мистецтва, дуже ефектні, дуже гарні. Ну і ось в побуті, я думаю, що вони дуже добре можна їх використовувати. І до попередніх підставочок є в мене ще одна ось такою квіткою. Це ручний розпис, монохромний, золотий обідок, невеличка підставочка. Це Людвігсбург. Тут є навіть напис, 78 рік, Опернбал, якийсь оперний бал в Штутгарті був. А виготовлена вона на мануфактурі в Людвігсбург, 78 рік, ось таким ручним розписом. Чудова така тарілочка. Я теж її пропоную тим, кому буде це цікаво. Тепер ще один сет. Ну, я ж кажу, багато у нас було різних останнім часом фломарктів, і не можна <laughs> зупинитися, тому що, ну, дуже гарні предмети. Отже, перед вами дві трійки, два тріо, невеличкий такий вершківник або молочник, ємність для вершків. І ось така чудова цукорниця, невеличка цукорниця.
Ось такий рельєф на кришечці. Сама вона теж вся з таким рельєфом, дуже, дуже гарно світиться, така легенька, красива цукорниця. Так само це тріо, все це Розенталь. Всі ці речі Розенталь. Легка, дуже зручна ручка, це кавова така. Кавове тріо, так я розумію, хоча, ну, скоріше кавове. І все це Розенталь. Classic Rose серія. З таким самим рельєфом блюдечко і така сама тарілочка. Два тріо, цукорниця, сливочник, вершківник, перепрошую, або молочник. І до цього комплекту я можу додати, якщо буде бажання, ось цей чайник. Ну, це може бути і кавник, тому що тут немає ситочка. Ось така річ, яку я можу продати разом. Ну, для того, щоб зробити комплект. За бажанням, звичайно. Це різні компанії. Можливо, хтось мені скаже, що це разнобій. Напевно, я не буду заперечувати. Але разом для такого тет-а-тету, мені здається, що це дуже-дуже непогано. Вони майже одного кольору. Чайник трошечки-трошечки більш жовтіший, але це він білого кольору. Це Зелтман Вайден. Це компанія Зелтман Вайден, але ну, такої великої різниці немає. Тому, будь ласка, хто захоче купити оцей сет окремо, хто захоче разом з чайником, можна домовитися. У кого є бажання, будь ласка, я пропоную вам цей посуд. І наостанок я хочу вам нагадати, що в мене в Telegram-каналі представлено 4 тріо, теж від Розенталь, неймовірної краси посуд. Прозора, абсолютно прозора порцеляна, тоненька-тоненька порцеляна, з дуже делікатним, простим, таким легким декором. Подивіться, будь ласка, це Розенталь. Гарна ручка. Це теж 60-ті роки. Блюдечко, ось така легка якась пір'їнка зображена. Подивіться на це блюдечко, як воно виготовлене, позолота. Все в чудовому, в ідеальному стані. Така тарілочка теж дуже гарна. І до цих 4 комплектів іде маленький вершківник, невеличкий такий, ну не молочник, а зовсім вершківник. Ось він, бачите, ось такий маленький. І всі вони теж продаються. Я теж їх пропоную вам до продажу. Отже, мені вдалося показати все те, що я запланувала.
Маю надію, що вам сподобалось. Маю надію, що щось вам буде цікаво придбати. Тому, будь ласка, мій Telegram-канал, пошта і вайбер. Бажаю всім миру, спокою, сил душевних і фізичних. На все добре, до нових зустрічей.